Привіт, мене звати Влад Ковальов, я займаюся веденням блогу, створенням контенту, навчанням людей вести блог, створювати контент, продавати, заробляти. Робимо все можливе, щоб соціальні мережі робили краще наше життя, ваше життя і все, що з цим пов'язано. В цьому відео розповім вам, що таке концепція водоспаду контенту, як ви можете це дуже просто приміняти в своєму житті. Ви дуже сильно здивуєтесь, наскільки це просто, наскільки це логічно, і у вас буде думка: блін, чому я раніше про це не дізналась або не дізнався? Це ж так очевидно, так просто, але завжди все геніальне, все працююче, воно завжди просте, і водоспад контенту – це не якесь виключення. Концепція проста і дуже зрозуміла, її дуже легко організувати, дуже легко її використовувати, створювати. Від вас тут треба тільки те, щоб ви вміли знімати, ви вміли монтувати, ви вміли працювати з сценаріями для ваших відео і вміли працювати з людьми в блозі. Все. Далі, якщо це все діло вмієте, то концепція буде вам корисна. Якщо не вмієте, можете навчитись нас в нашій академії по підписці. Більше про академію розповім в кінці цього відео. І так, поїхали до нашого водоспаду контенту. Ідея в тому, щоб за допомогою менших і більш простих форм контенту, таких як твіти, пости в Threads, сторіси, ми виявляли, що буде для нашої аудиторії тригерним, цікавим. На ці теми ми далі знімали більш великий контент, на цей більш великий контент ми знімали ще більший контент і так до безкінечності. Що в нас в цій формулі є? Перший наш крок – це створення простої, простих форм контенту, які не вимагають від вас вкладень там, часових, грошових, яких завгодно. Ви кожен день можете використовувати це за допомогою сторіс, ви кожен день можете використовувати це за допомогою соціальної мережі, ну, колишнього Твіттеру, зараз це X, також Threads, також, якщо, ну, в моєму випадку я дуже часто використовую рілси, тому що я рілси роблю дуже швидко, я рілси роблю, в принципі, якісно, і я завжди, я через рілси шукаю теми, які чіпляють людей, і через рілси потім це, це діло помножую. Але дуже легко почати зі сторісів. Наприклад, у вас блог про нутриціологію, і ви в сторіс починаєте протягом тижня, кожного дня чіпляти різні теми нутриціології з різних сторін. Можливо, це тема харчування, можливо, це тема схуднення, можливо, це, ну, якісь навіть там в харчуванні бувають досить різні теми, дуже різні аспекти, на які люди по-різному реагують. Там, наприклад, чому не можна їсти цукор, на це відреагують більше людей, ніж на тему, там, чому треба їсти е, там, зелену якусь там капусту. Я не розумію з нутриціології. Ви таким чином тестуєте маленькі теми. Там, сьогодні поговоримо з вами про цукор. Подивились, як люди реагують, наскільки люди активно пишуть. Там, наступний день поговоримо про на щось, на якусь особисту тему, да, тому що треба і особисті тематики тестувати, щоб розуміти, що з е, ваших особистих якостей людей цікавить найбільше. Там, можливо, це відносини, можливо, це відносини зі спортом, з вашою другою половинкою, можливо, це якісь ваші хобі. Хто його знає. Треба це все діло тестувати, бачити, на що люди реагують.
З цих, там, умовно кажучи, двадцяти тем ми обираємо п'ять тем, які людей тригернули найбільше. Ми обираємо там номер один тема, яка найбільше всіх зачепила, наприклад, там, чому не можна їсти сахар. Номер два тема, номер три, номер чотири, номер п'ять. На ці, на всі ці теми ми знімаємо Reels. Тобто ми цю маленьку думку, яку ми людям закинули, розтягуємо до експертного Reels або до якогось корисного Reels, і ми дивимося, що з цих Reels набирає більше переглядів, яка тема, яка з них найбільш актуальна, яка найбільш цікава для людей. Реально це все можна зробити прямо, типу, буквально за один тиждень, протестити ці ідеї. На найцікавішу тему, наприклад, тема цукру перемагає і в рілсах збирає найбільше переглядів, і люди прям на це реагують, люди прям, людям дуже цікаво, як позбутися цукрової залежності якоїсь, скільки можна, скільки не можна. Ми розуміємо, що з п'яти цукор виграв, значить ми саме на цукор починаємо знімати YouTube відео. Ми заходимо, ми ставимо телефон не вертикально, а горизонтально і знімаємо повноцінне відео на YouTube хвилин на п'ятнадцять, де ми зі всіх сторін розжовуємо просто цю тематику максимально глибоко. І з цього YouTube відео ми потім нарізаємо ще окремі рілси. В одному п'ятнадцятихвилинному YouTube відео може бути п'ять різних тем по три хвилини. І ось ми ці п'ять різних тем потім ще шматочками нарізаємо на рілси, і в майбутньому у нас з'являється ще додатковий корисний контент, така база контенту на ту тему, яка реально людей чіпляє. І таким чином ми маємо безкінечний формат для тестування різних ідей, різних тем. Ми розуміємо, що з ними далі робити, і ми розуміємо, як це далі використовувати. Тобто, якщо ви ще не завели YouTube канал, а ваші Reels відео набирають класно переглядів, то це ваша така невеличка прогалина, тому що е, якщо щось прямо круто набирає, треба це знімати. Але майте на увазі, що вам не треба знімати YouTube відео на якісь особисті теми, тому що особисті Reels відео набирають дуже багато переглядів. Це типу, ну нормально, ми в принципі в Instagram заходимо, щоб відпочивати, а не навчатись. Тому ми маємо ось цю вибірку робити саме на корисних одиницях контенту, на такому educational контенті, на умовно навчальному контенті, тому що це краще буде працювати на створення вашого образу експерта, і це краще буде працювати на ваші майбутні продажі, тому що люди будуть до вас як до спеціаліста прогріватися, а не просто як до особистості. Просто як до особистості у вас для цього є просто live stories, live reels якісь, більше, в принципі, і не треба. А саме якісь експертні тематики можна робити. Наприклад, я можу в сторісах, якщо розповісти на своєму прикладі, та на прикладі контенту, я можу в сторісах там в один день показати, яка техніка в мене є. І запитати в цей день, а що вас цікавить найбільше, там, стедіками, об'єктиви чи петлічки для запису звуку. Все це можу зробити в один день. Мені кажуть, нас цікавлять на, на, найбільше там об'єктиви. Окей, я цю тему забираю і знімаю Reels на тему об'єктивів. На наступний день я там спілкуюсь з людьми і кажу, а що там, а цікаво вам подивитись розбір цього відео, або цікаво буде дізнатись більше про світло. Вони кажуть, більше про світло. Окей, я забираю там, зніму е, про світло. Третє, в мене буде розбір якогось відео, тому що це також було цікаво. І таким чином я роблю такі протягом тижня, да, сім днів в мене є, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я там два або три дні в мене буде live в сторісах, і там п'ять або чотири-п'ять днів в мене будуть якісь запитання до людей, на які теми їм хочеться познімати відео. Я можу просто один день написати десять тем і написати, про що з цього списку буде вам більш цікаво дізнатись. Або можу закинути поле питання і запитати, про що хочеться дізнатись більше в цьому блозі. Дивлюсь, на які теми більше співпадінь, і на це обираю і знімаю рілси. Наприклад, я сім днів я дізнавався у людей, що їм треба. На наступному тижні на кожну з цих тем я знімаю рілси, і там зніму із, із семи рілсів я зніму там три корисних там і два експертних, наприклад, на всі ці теми. Будь ласка, я подивлюсь, яка з цих тем зачіпить людей найбільше, і на цю тему зніму YouTube. Якщо номер один в мене буде, наприклад, об'єктиви, да, з цих рілсів, а номер два в мене буде, наприклад, як там працювати зі світлом, то я і на номер один, і на номер два зніму YouTube. Я можу на всі ці теми зняти YouTube, якщо плюс-мінус в середньому буде нормальна реакція у людей, і потім кожне YouTube відео нарізати ще окремо на рілси і в майбутньому їх використовувати, забивати собі контент-план вже створеним контентом. Ось таким чином це працює. Для того, щоб якісно використовувати технологію водоспаду контенту, вам, звісно, треба вміти створювати цей контент. Це найголовніша навичка взагалі двадцять першого сторіччя – вміти знімати контент на телефон, монтувати на телефон і писати правильно сценарії для ваших е, Reels, для вашого YouTube відео, для чого завгодно. Тому що від цього залежить, скільки у вас буде переглядів, охоплень і так далі, тому подібне. Я професійно цим займаюсь, в мене є професійні навчальні програми. Зараз ви можете прийняти участь, дивитися ці програми. Це повноцінні великі курси по підписці. Просто зараз ви можете отримати доступ на три дні за одну гривню, подивитись на навчальні програми, подивитись на їх програму, подивитись на уроки, на якість запису і так далі, тому подібне. Подивитись перші пару уроків, перші пару модулів і вирішити для себе, воно вам потрібно або ні. Далі через три дні з вас зніметься вісімсот дев'яносто дев'ять гривень на місяць, і ви будете вже повноцінно проходити це навчання. Наразі записані чотири суперкруті програми навчання по зйомці відео, по, по монтажу відео на телефон, по створенню сценаріїв на мільйони переглядів і про продажі в соціальних мережах для тих, хто ніколи не стикався з тим, що таке продажі. Повноцінні професійні навчальні програми, які допоможуть вам реально розвиватися в соціальних мережах. Плюс до цієї підписки ви отримуєте доступ в наше закрите ком'юніті, де ми спілкуємось, де кожного тижня ми проводимо онлайн-подкаст, де я роблю розбори своїх найкращих Reels відео, які залітають. Я розбираю просто на молекули, чому вони спрацювали, чому це відео залетіло і як ви можете примінити ці знання для себе. Кожного тижня вам приходить контент-скринька, це набір матеріалів для вашого монтажу. Три рази на тиждень вам приходять короткі уроки «Зроби за хвилину», в яких за хвилину я показую якісь прикольні фішечки в монтажі, в зйомці, в сторісах, в оформленні шапки профілю, все, що стосується діджитал-маркетингу. Також вам доступні базові курси і наші розширені курси. Це найдоступніша, найбільша за об'ємом матеріалів пропозиція навчання в Україні. Тому ми чекаємо вас в клубі.